Бляха, ви серйозно, мене заскамила просто ВГшечка. ВГшечка заскамила Мирона. І так, привіт, друзяки, радий вас вітати, з вами Отаман, і ви сьогодні на чудовому відео, а це саме буде відкриття контів і гонитва за фоном. Та я вмазаний. Дивіться, я маю 3 містичних сертифікати, я маю 9 контів містичних контейнера 2 і 9 контів містичних контейнера 3. Я хочу, щоб мені випало і золото, і випав і фон. Ну я дуже багато чого хочу. Сподіваюся, що щось випаде. Нагадаю, що містичний контейнер 3. Всі його бажають, всі його хочуть, бо шанс випадіння містичного сертифіката 15%. Шанс випадіння фон профілю містичний 1%, анімований аватар ловець блискавок 2%, містичний талісман 3 100%. Тому ми з вами сьогодні будемо відкривати і сподіваюся, що дійсно випаде. Це реально контент, котрий ви хочете бачити, і контент, котрий ми будемо зараз реалізовувати. Тому в будь-якому разі протискайте подобайки, підписуйтеся, а ми будемо їхати, не будемо багато балакати, бо вже набалакав. Почнемо поки що з самого звичайнесенького. Містичний контейнер 2. Я нагадую, що я збираю золото, і мені потрібно багато золота для того, щоб відкривати контейнери на новий рік. Відкриваємо одні контейнери, щоб з них випали інші контейнери, щоб потім ми відкривали треті контейнери. Поки сипе всяке лайно, преміум аккаунт і так далі. Нічого цікавого, вільний досвід. Давай, будь ласка, насип мені, будь ласка, щось золото, мені потрібно золото. Опа, оце добре, <laughs> оце добре. Я, звісно, бажаю фон профіля, це просто must have буде. Містичний контейнер 3, гаразд, відкрився цей, що зароблений за 10. 200 золота. Ну, дякую, але, будь ласка, давай більше. 2000, блін, ну, сипе досвід і преміум. Дивись, ну капець. Так, ну ми поки що відкрили, і нам випав ще один містичний сертифікат, всього у нас їх 4. Залишимо це на смачненьке, залишимо і будемо відкривати в кінці. Давайте містичний контейнер 3. В мене є їх аж 10 штук, аж 10 штук. 1000 золота, непогано. Я не сподіваюся, що випаде фон профілю, але б дуже би хотілося. 7 днів преміум аккаунту. Будь ласка, Wargaming, я тебе прошу. Будь ласка, ну, 7 днів преміум аккаунту. Та ну, пощади мене, будь ласка, пощади. Опа, містичний сертифікат. То є добре, то є дуже добре. Давай, будь ласка, фон профілю або 100 тисяч золота. 15 тисяч досвіду. Ах, капець, ви що, серйозно? 1000 золота. Ну, а можна більше, можна 5,5, 6. 15 тисяч досвіду. Ну, бачите, сипе вільний досвід. Вільний досвід реально сипе. 1000 золота. У нас ще 3 залишилось, ще 3. 2000 золота, непогано, давай далі.
150 тисяч. Та, блін, якщо б це було 150 тисяч золота, то я б тут бабахнув би. О, 3500, слухайте, слухайте, непогано. Непогано. Так, підфармили трішки золота. 37 тисяч ми зараз маємо. І зараз будемо відкривати містичний сертифікат. Так як в мене більшість продані десятки колекційні 10 рівня, то їх випадіння це буде добре, тому що я їх знову продам і таким чином переведу їх в золото. 5. Зараз сподіваюся, що ви протиснете вподобайку і будете зі мною тримати кулачки заради того, щоб мені дійсно щось файне випало, а саме колекційні танки 10-9 рівня, які ми зможемо продавати. О, свер, в мене його не було, бляха, це капець. Ну, я його продам. ІС-2 екранізований, серйозно, ну, по факту 500 золота. Бляха, ви серйозно, мене заскамила просто ВГшечка. ВГшечка заскамила Мирона. А, він в мене був. Капець, які лайно танки падають, це просто жах. І що далі? Капець, ото мені насипало всякої фігні. Ви просто погляньте, мені просто всякої фігні понасипало. У мене просто була вже Т-55, і в мене вже 72 мільйони срібла, я не знаю, навіщо воно мені. Мені випав цей свер, але я в ньому не бачаю ніякого сенсу. Здається, це який ось сьомий рівень сфери. Єдине, що випало із колекційок. Ну це скам, це реально скам. Трішки золота пона випадало, але зрозумійте, що я відкрив 3 набори. А за 2,5 тисячі, ну, до побачення, 40 тисяч ми маємо. Так, ну що, друзі, ось таке от відкриття. Я дійсно сподівався, що щось буде цікавіше. Давайте завершимо цей відос, купуючи, як я завжди роблю кожного дня, два контейнера містичного цього контейнера. Ой, 100 золота, дякую. І наступний падає сертифікат, да? Та ні, звісно. 2000 досвіду. Ну, досвід падає, ми вже маємо 1 лям 900. І дійсно це доволі файно. Сертифікатів також нападало. Та, нападало сертифікатів. В принципі, погналися трішки за цим фоном профіля. Ну, це дорого, це просто реально дорого. І хотілося б, звісно, його вибити, але я розумію, що, ну, шанс випадіння його практично ну, нереальний. Тобто шанс випадіння цього профілю, фону профілю вважається нереальним. Тут є пропозиція ось така за 14 баксів. Це, знову ж таки, 3 містичних контейнера третього рівня і також 3 містичного сертифіката другого рівня, 5000 золота. Зараз ми з вами його прикупимо.
Так, зараз ми його прикупимо і відкриємо ще його. Ну, це дійсно дуже вмазане відкриття. Тобто за таке відкриття ставте, будь ласка, вподобайки, бо дійсно я так давно не вмазувався. Я дійсно хочу, щоб мені випав фон профілю або 100 тисяч золота. Ну, ви зараз поржете з мене, скажете, ти що, з дуба з'їхав, який фон профілю? Але я бачу, як хлопцям випадало, і мені також хочеться, ну я також, може, хочу. 100 золота, ну ВГ, ну що це таке, ну come on, ну скільки ми грошей вкладаємо, ну дайте мені, будь ласка, якийсь досвід. Ну, вмазані, будь ласка, давайте, зараз тримаємо кулачки, 500 золота, ну це вже краще, давай, будь ласка, далі. Потрібно до 50 тисяч золота добити. 200, та ну, ви що, серйозно? 200 тисяч, навіщо в мене 72 мільйони, я тебе прошу. 100 золота, бляха. Ну, випав містичний контейнер 3, містичний контейнер там, 4 тисячі. Просто всипав вільний досвід, розумієте, будемо зливати, вже практично 2 ляма є. 4 містичного сертифіката третього рівня. Ох, фух, це боляче, це реально боляче. Давайте це робити. 300 тисяч. Ай, просто навіщо? Навіщо ви це робите зі мною? 14 днів. Та скільки б жити, скільки ви мені преміум аккаунта даєте? 180 днів преміум аккаунта. Навіщо ви мені це дали? Що ви проявляєте? Просто подивіться на це. Чому я так? 874 дні. 874. Це реально багацько. Ну, навіщо скільки? 73 мільйони. Вони мені сиплять лише просто преміум аккаунт і вільний досвід. Ну, давайте останнє відкриваємо. Ні ловець блискавок, ні фон профілю, нічого не випадає. Ну, 1000 золота, щоб не потякав. Ну, дякую, що 46 тисяч золота ми маємо. В принципі, це все, що ми змогли зафармити. Зафармили також ми трішки сертифікатів. Але в цілому фон профіля це щось таке Unreal, як то кажуть, тому що дійсно шанс того, що він випаде, ну, практично мінімальний. Тобто той, кому випадало, ви щасливчики, я вам по-доброму заздрю. Давайте так, заздрю дуже по-доброму. Ми ще закінчимо відкриття, купуючи 5 містичних контейнерів за 1500 золота. Я це роблю практично кожного дня. Можливо, щось тут цікаве випаде, але я... Хоча попереднього разу мені випало 3000 золота. Вільний досвід сипе, подивіться, просто вільний досвід насипає. Та ну, капець. 50 тисяч. Ай, дякую вам, дякую. Так, 45 тисяч золота ми маємо, впоролися ми добре. Але що поробиш? Контент, ось, в принципі, ми погналися за відкриттям і погналися за фоном профілю, але, як ви розумієте, нам нічого з цього не випало, фон профілю не випав, трішки голди накапало, також фортиума цього підфармили.
Ну, в принципі, це все, що ми змогли тут зафармити. Золото, щось там випало один раз, 3000 золота, 180 днів преміум аккаунту випало. Давайте так, це доволі, в принципі, багато. І 180 днів преміум аккаунту також вартують певну кількість золота. Якщо бути точним, то я зараз подивлюся, бо мені навіть цікаво стало. Так, ну 90 днів це 7000 золота, мені випало 180 днів, тобто багато, багато. <laughs> Ай, коротше, ось такі справи. Я сподівався, звісно, на якусь магію, що може випаде там якась більша кількість золота, але, як бачите, нічого не випало. 45 тисяч кредитів у нас вже є, до нового року ми готуємося. Не так багато в мене є колекційних танків, які ми зможемо продати, але щось трішки маємо. Тому 2 мільйона вільного досвіду також маємо. І вітаю вас на цьому відкритті. В принципі, побачили, що за собою це несе. Я купив, це було 3 набори по 10 баксів і один набор по 15 баксів. Тобто це багацько. Тому що, бажаю всім гарного дня, мирної ночі та ранку та дня, а також приходьте на наступні стримы та відоси. На стрімах особливо цікаво. З вами був Отаман, бажаю всім здоров'я та до зустрічі.